Вітаю, друзі! Ми продовжуємо нашу конференцію GuruConf, конференцію номер один з просування сайтів в пошукових системах та соціальних мережах. З нами на зв'язку Олександр Положешний. І сьогодні це, здається, навіть перша доповідь про лінки.
Так.
Раніше були майже всі доповіді про лінки. Сьогодні це перша. Олександр, як так сталося?
Що саме? Що це перше про лінки, чи що я цим <laughs> займаюся? Що саме?
Да. Всі розповідають про AI, а ти про лінки.
Ну, тому що AI теж дивиться на лінки, і завдяки лінкам ми просуваємо. <laughs> Тільки так.
Добре, тоді твій час, дивися за таймінгом і будемо слухати твою доповідь і дивитися.
Добре. Полетіли. Тема монетизація інформаційних сайтів. Взагалі, з чого це все розпочалося? Десь у 2006 році я ще тоді продавав лінки, які були з орендою подобовою. Тобто це були не вічні посилання, так, а орендовані посилання, і їх було дуже багато з тисяч сторінок моїх сайтів. Потім все переходило десь після 2010 року в те, що SEO-спеціалісти старалися брати лінки пожиттєві, так, без подобової оренди, щоб краще керувати бюджет, лінковий бюджет. Тому звернув увагу на створення таких сайтів і на купування, продавання сайтів, лінків, текстів. І так вийшло, що десь роки 3-4 назад я купив перший проєкт в свого знайомого, який був в колабораторі. Своєю сіткою PBN сайтів ми його прокачали до того рівня, що я відбив кошти десь за 2 неділі. Тобто, ну, непоганий результат, я так вважаю. Після цього вирішив кинути, скажімо так, багато зусиль в розвиток таких сайтів і монетизацію через продаж посилань з таких сайтів. З цього все розпочалося, і зараз конкретно по доповіді, по вибору ніші тут два варіанти. Обираємо або конкретно якусь нішу, не беремо, звичайно, тяжкі ніші, типу крипта, ігри, там, технології, беремо щось більш по жіночій тематиці, дім, ремонт, астрологія. Або дивимося по каталогу бірж, які продають посилання, дивимося ті категорії, де більше всього закуповуються вебмастери та SEOшники лінками. Ось це варіант по вибору. Тут на скріні ви можете бачити каталог тематик в біржі посилань. І йдемо далі. <clears throat> Трафік. Ви тільки запустили свої сайти, там 1, 2, 3, 5, неважливо. Є варіант — це соціальні мережі, коли ви маєте, ну, назвемо це так, медійку, ви можете там качати свої сайти. Або під кожен сайт створювати окремі майданчики, скажімо так, групки, да, в соцмережах і робити репости. Будете також отримувати трафік. Друге, самий найнадійніший, скажімо так, варіант — це SEO. Це коли ми свої сайти просуваємо в топ і стабільно отримуємо трафік. Тобто трафік у нас рівний, а якщо ми ставимо більше лінків, то він росте. І також можна потрапити до AdSense, як от мене сказано в доповіді. Третій варіант, скажімо так, швидкий — це купити трафік в Укрнет. Укрнет можна додати новинну стрічку свою, і там дуже, скажімо так, дешево можна купити трафік. Їдемо далі. Ось приклад одного з наших сайтів. Тут з квітня трафік росте, і на які цифри можна вийти. Тут конкретно в цьому прикладі йдуть лінки на цей сайт з наших PBN сіток. Зараз в мене десь 230 українських PBN сайтів, і ще готується 100 PBN сайтів. Тобто ви можете бачити, до чого можна прийти, розвиваючи свій ресурс через SEO. І такі майданчики в біржах посилань дуже користуються попитом через SEO. SEOшники дуже добре купляють посилання на таких сайтах. Конкретно цей сайт це сайт жінки, яка перші місяці, продаючи лінки тільки з колаборатора, заробляла десь 1100-1200 євро на місяць. Ось <laughs> такий невеликий кейс. Їдемо далі. Так, монетизація. У нас тут є три площадки. Ви можете бачити реальні цифри <clears throat> доходів. І два основних скажімо так, типи, да, методи монетизації. Це Google AdSense, туди потрапити важко, бо треба мати трафік і ну, від 1000 трафіку на добу. І основний — це продаж посилань. Тобто, ну, якраз те, що ми робимо. Ми зараз якраз розвиваємо сітки під продаж посилань. Їдемо далі. Тут у нас основні біржі для продажу статей. Всі їх знають, всі, хто тут <laughs> на конференції і виступає, і закуповується, скажімо так. Це колаборатор і peer-posting. Реєструємося, додаємо площадку і, як кажуть, полетіли. Так, що у нас ще? Тут <clears throat> додаткові джерела для продажу посилань з ваших сайтів. Напряму з сайту через почту, це як зазвичай outreach, тобто ви публікуєте свій емейл, ну, звісно, треба, якщо у вас багато сайтів, <laughs> різні емейли, вам пишуть аутрічери, і ви переписуєтесь, продаєте лінки. Форуми. На форумах зараз якраз експериментую, можна публікувати теми і виставляти свої лістинги площадок, так, майданчиків, продавати лінки, але вони йдуть не те, що йдуть, а лінки продаються не дуже активно. Тобто не з бірж продаж набагато більше. Фріланс-платформи тут, зрозуміло, розмістили послугу і чекаємо продажі. І соціальні мережі саме краще йде зараз, ну і не тільки зараз, у мене з 2016 року це телеграм-канал. Тобто це основні джерела. Ну, я думаю, можна ще якісь придумати. Наприклад, постукатися до SEO-компаній і сказати: у нас 20 чудових сайтів, на яких ви можете купувати посилання для клієнтів. Думаю, таке теж буде працювати. Так, розширення мережі. Саме основне під картинкою цього чоловіка з айфоном, це якщо сайт не пішов мертвий, то його треба переклеїти і 90% що він піде. Піде — це означає, що піде трафік, а ви зможете додати статті і попадати на біржі продажу посилань. Розширення сітки сайтів – це купуєте нові домени та дропи на Expire Domain. Потім підіймаєте на всіх сайтах цих На всіх доменах підіймаємо сайти, чекаємо трафік. Якщо трафік пішов, пішли покази і трафік, ми розвиваємо ці сайти. Якщо ні, то клеїмо на нові домени. Ну, це те, про що я казав раніше. І що в нас далі? Далі мої контакти, всі соцмережі, Instagram, TikTok, Telegram, особиста SEO Alex, це написати мені в особисті повідомлення. І SEO фішки, це на російській мові, SEO фішки канал Telegram. І UkrSEO це на українській мові. Ну, я вклався менше, чим мені <laughs> відведено було часу. Тобто 15, десь 15 хвилин. Що можу розповісти? Можливо, з інвестицій, які потрібні в розвиток таких сайтів. Я вважаю, що старт іде з десь 500 доларів в лінки в свій сайт, щоб вже побачити якусь активність. Тобто і далі інвестувати, ну, треба, чим більше інвестуєте в контент і в посилання, тим більше він вам приносить коштів. Ну, я, в принципі, <laughs> розказав все, що планував.
Сашко, скажи, будь ласка, дивись, чуєш мене?
Так, звичайно.
Ага, супер. Дивись, по таймінгу у нас можна декілька питань задати.
Не проблема, так.
От я з чату їх, значить, перше, тут питання, як наростити трафік під біржі лінков, щоб пройти модерацію?
Ну як?
Швидко, без реєстрації та смс, умовно.
З реєстрації без СМС, ну це або на Укрнет закупити трафік. Закупати там, здається, <clears throat> 1,5 гривні за перехід. Ось. Або, ну, швидко SEO не буває, тому, ну, самий швидкий варіант – це Укрнет.
Ну, тобто, щоб пройти модерацію, це наскільки треба купити трафіку?
Там, здається, чи 100, чи 150 чоловік в день.
Скільки треба?
100-150 чоловік на день.
Ага.
Да.
Ну, зрозуміло.
Ну, але воно того варто.
Угу. А на протязі якого часу?
Ну, місяць треба закупати, і взагалі треба, щоб на сайті був трафік. Бо всі вебмастери, коли закуповують посилання, статтю, вони дивляться на трафік, на кількість ключів в Ahrefs, тобто і на DR, domain rank.
Угу.
Ну, трафік, SEO трафік.
Скажи, як ти відчув?
Як ти відчуваєш, чи падає лінки, чи ні?
Перепрошую, не почув.
От скільки купляли, наприклад, там 5 років тому назад і зараз.
А, все, я там частину не почув. Ну, я скажу так,
А чи падає попит на лінки? Чи падає попит на лінки?
він росте. Зрозумів, він росте. Тобто, якщо брати біржі та мої особисті продажі, як там, з рук в руки, B2B, вони дуже ростуть, ці кількість.
Навіть зростає.
Тобто, я вважаю, що це буде рости і надалі. Це моя особиста думка. Ну, тому ми і вкладаємо <laughs> немаленькі кошти в PBN, в інформаційні сайти. Якось так.
Ну, а ти орієнтуєшся все ж таки на формальні показники і на продаж лінків, чи трафік також?
Я дуже люблю трафік. Тобто я люблю саме SEO-шний трафік. І саме зараз я дивлюсь два проекти під три проекти буду купувати. Один з трафіком якраз 1000 чоловік в день. Ось, і два проекти, ну, маленьких. Тобто, ну, тобто я і купую проекти під розвиток, тому що я куплю зараз таким трафіком, а потім поставлю на них всю свою сітку PBN, ну і ти розумієш, що буде з цим трафіком далі. Тобто це буде добрий ріст.
Угу.
Якось так. Можливо, є якісь.
Скільки можна заробляти в середньому на сайті? Скільки можна заробляти в середньому на одному сайті? Ну, я так розумію, мова про якісь там сателіти, про PBN-ку, звичайно.
Ну, десь, ну,
Тобто там створив, наростив трафік, мінімальні показники і в біржу. Скільки такий сайт може приносити на місяць?
ми рахували той сайт, в який вклали десь 2-3 тисячі євро, то він приносить 25 тисяч гривень на місяць. Але оці 2-3 тисячі євро, да, це вкладених коштів для клієнта, не для мене.
Ну, це прикольно.
Тому, ну, в мене ж своя сітка <clears throat> сайтів.
Угу.
Тобто для мене трошки, <laughs> трошки дешевше.
Угу. Так.
Да, воно дуже непогано.
Так, ще таке питання. Ти продаєш лінки тільки під Україну чи під інші гео також?
99% це Україна, якщо брати біржі. Якщо брати прямі продажі, то відсотків 70 десь Україна йде, і остаток це Європа і Америка.
А вони купують на українських сайтах, так?
Ні, в мене ще під США є сітка сайтів. Ну, 100 сайтів США, так.
Ага. Ага. Ну і купують нормально, тобто
Дуже, <laughs> дуже добре купують, так.
дуже добре купують.
Дуже добре.
Так, зрозуміло. Тоді я бачу, що наче всі питання ми розглянули з YouTube. Я дуже дякую тобі за доповідь. Вона коротка. У нас навіть по таймінгу все наразі виходить. Будемо наступного спікера запрошувати.
Добре.
От, дуже тобі дякую.
Тобі теж.
Сподіваємося, людям було корисно твоя доповідь.
Я теж дуже, дуже надіюсь на це.